Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Коротеньке відео про токарну обробку резини. Значить, треба виточити отакий от салінблок. Це навіть не салінблок, а просто подушка, на неї ставиться радіатор в машині. Тому що в, окре-, в продажі їх немає. І треба одну штучку. Значить, йдемо точити. Знайшов я в себе таку от резинову, такий набалдашник. Резина досить еластична, нормальна. Ну, якби <clears throat> все просто. Я проточив в патроні оправку, так, кусочок кругляка. Одіваємо і точимо. Різці для токарної обробки резини всі, всі знають які, так? Тобто такий типу, як гачок. От. Ну що ж, як проходить процес? Резина обробляється взагалі-то не без стружки. Тобто вирізаються кольця. Кожен раз вирізаються кольця. Ну, як це виходить? Тобто є канавка звичайним відрізним різцем, а потім підрізаємо. Ще раз. О. Так, і міряємо. двадцять п'ять, двадцять три. Ну, звісно, що тут розмір зловити далеко не просто, але на то вона і резина. Різці з бистрорезу, ясне діло. Так, тепер тут, з цього боку. З цього боку. Аналогічно. Тільки різець треба вже лівий. А лівий різець ми зараз зробимо так. У мене він з другого боку заточений на два боки. Отак от. І вже навпаки, тепер з лівого боку підрізаю. Треба акуратно, щоб зараз оправки не, начина... не починало зняма... знімати. Так. Ще раз відрізним.
О. Так. Тепер нам треба з торця просверлити отвір. Сверлиться просто трубкою. Просто трубкою. Трубка в задній бабці, просверлили. Так, тепер що? Тепер тут ми зрізаємо це все хазяйство. Є. Тут робимо канавку. Так, зараз переміряємо ще. Є ще спосіб токарної обробки резини, використовуючи рідкий азот. Тобто резину поливають рідким азотом, і вона тоді стає дубова. Ще два міліметри звідси. Вона стає дубова, і тоді її можна обробляти. Ну, але тут якби азоту нема. Треба виходити з положення народними методами. Так. Ну що, в принципі. Ага, отвір треба ще розточити. Так. І відрізаємо. Зараз секунду, ще раз. Ще раз треба переміряти. Ага, тут канавку треба поправити. Так. І відрізаємо. То викидаємо. Ото получаємо. Ну, отак от. Простенька робота.